Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Нова почта номер один. Вокзал, де працює найкраща зміна. Забрали резину на нашого ікстрейліка, який буде їхати в п'ятдесят восьму бригаду. Дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі.
Так, зняли колесо, подивимося. Тарас Федорович міняв сайлентблоки, наконечники, пильник, стойки стабілізатора, сайлентблочки там поміняні теж. В принципі, тут поміняні. Колодки, колодки нові. Глянемо в цю сторону, що тут у нас. Так. Тут теж наконечники, сайлентблоки, пильники. Для гранати теж нові. І колодочки нові. Тут таке нове. Так що вроде бы все поміняно. По задку супорт новий. І тут теж стабілізатора нові. Так що, в принципі, поміняно все. Колодки теж нові.
Ксюха, як резина? А? Красов... Кросовочки б такі носила? А, так що, друзі, прибув. Олег Гриша зробив мені відеообзор, що там поміняне. Поміняне, ну, те, що по накладні, все поміняв Тарас Федорович. Що магазин Віанор. Сергій Леонідович, дякуємо за переобувочку. Останнє колесо у нас надівається, такий стрелік. Ну, не завжди виходить так, як хочеться. Не завжди виходить купити машину, щоб усе було там чинчинарем. Тобто ми постаралися передивитися, е, устранити всі недостатки, поміняні масла, поміняні фільтра, поміняна резина. І осталося пофарбувати. Нам до двадцять сьомого числа, після двадцять сьомого числа хлопці вийдуть з нуля, дасть Бог, все буде добре, і відвеземо, передамо Юрію Якушку цей автомобіль. Я думаю, що завтра вже хлопці його заматують і пофарбують. Так що дякую всім за довіру. Ну, така наварочка, не було на неї оригінальної, але було два види наварки. Ну, ця така більш-менш показала себе непогано, без виступу.
Гриша, коли буде покрашена? А? Пару днів мене не устраює конкретно, де подлець. Це ж якби завтра їхати, то він би вже її вже покрасив. Оксана, під твоїм контролем проконтролювати ситуацію.
А коли надо?
До двадцять сьомого числа,
А сьогодні яке число?
я не знаю.
Ну, сьогодні вісімнадцяте, так ого, що багато.
Ось такий живчик. Вже це включив і каже, я, він дякує Сергію Леонідовичу за його підтримку. Ну, ну правильно.
І я всім дякую за те, що ти, Серега, робиш правильні речі.
О, це вже, це вже тринадцяте питання, але разом воно з миру по ниточки і вже є результат.
Сто процентів, да.
Так що це, так сказати, добровільно примусовий донат.
Совершенно верно.
Ну, не примусовий, тому що ти мій товариш, да, це твоя заслуга, і я тобі дякую, тобі і твоєму колективу.
Добрый вечір. І ми тобі. І навзаєм.
Так що працюємо далі. О, вже прилетів, вже бачу, вже протестував. І дякую за те, що знайшов резину. Реально хороша резина. Думаю, що вона покаже себе добре. От так.
Думаю, да.
Ну, добренько, дякую.
Їжджайте. Щасливо.
Рекламу робимо. Може, кому пацанам треба резина? Це у нас який, Гриша? шістнадцятий радіус? А ну кажи.
двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять.
Скільки?
двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять.
двісті п'ятнадцять на шістдесят п'ять. Може, хто з пацанів вийшов на П П Д, для того, щоб не таскати отаку резину грязьову, то ми відправимо, віддамо таку резину під відеозвіт безкоштовно, щоб вона нам не залежувалася і не мозолила очі. Отак. Так що все, працюємо далі по накатанні. Магазин Віанор, місто Березань. День.
Так, це презентик від брата.
Що за взятка при виконанні? А що це таке?
На це, це, це із Іспанії нога на розіграш, а це з Португалії віно.
Нічого собі! Ніфіга собі. А хто це передав?
Це брат мій Серега. Максима, Максима дядько.
Серега П- Хрещений. Самий активний учасник, да, якому я не продав гільзу за десятку, да? Ну я думаю, що він її заробив. Так що я дякую.
Да, так що він передав, що хамон, да.
Бляха, це хамон виходить, да? Нічого собі, ложи його туди.
Так що він в Україні від п'ят...
Та що?
Його Ціна.
Все, поняв, головне не продешевить. Йолки-палки, надо ж якось це все діло.
Я йому кажу, він каже, чуєш ти? Каже, скажи Серегі, щоб за сто гривень хоч за лотерейку не продав. Я кажу, це не ця людина, яка продасть.
Я думаю, тут ж він же ж зо мною торгувався, я так поняв, це він був.
Ну,
Я сказав, я за десятку не віддам. Прошлий раз була п'ятерка, це десятка. Ну, є свої моменти і є цінності. І я реально, наприклад, оці дві гільзи, які останні, вони з історії реально, і я їх не можу так дешево віддати.
да, ну понятно.
Я хочу, щоб це була якась частка вложена е, для хлопців, так що Серегі ми йому дякуємо.
Це вірно.
Да.
Це не, це ще не кінець.
Так що, Серега, тобі лай, лайк від мене.
Да, дякую.
І Максиму теж привітос, я дивлюсь, машина укомплектована.
Ви такі у нас. А, підожди. Це вірухи, щоб швидше виздоровлювала.
Ага, все, я понял. Я понял. Наклейка, конечно, я теж їду, дивлюся Сіат. Думаю, чи це Сіат стоїть серед, ну, в центрі стояв.
Ма, наклей наклейку. Ти розумієш, що каже дід Сережа, він же ж не знає, на якій мама їздить машині, а тепер, каже, наклеїш і буде значить.
Ну, ще так ніхто не наклеював наклейку. Я, ну, на стекло, там, на переднє, на, ну, це ж на самому видному місці. Так що, Максюха, саме крутий. Добрий день, і вас знімаю, все, добрий день, то підписчики мої, це дуже важливо. Для мене, все, біжіть у школу. Ну, я думаю, розберемося, не знаю, пометикую, щось придумаємо. Ще гляну, може там кусок надкушу. Надо, як казала Петровна, ми ж тушонку не відправляємо до того моменту, поки не попробуємо. Так,
Так, казав Серега, що чим більше видержки цієї ноги, тим вона й дорожча.
то я думаю, вона в мене трохи полежить.
<laughs>
Головне, щоб, знаєте, люди скажуть, бляха, де ж вона там лежить, скільки ж вона буде лежать, може він її вже з'їв там, да? Я думаю, що ми щось рішимо, зробимо якусь рекламку, і я думаю, що людина якась...
Він хлопцям передав на фронт, у нас знайомий на Куп'янському напрямку, бо теж зробив приємне. А мамка каже, чуєш, а може б краще б Шелудьку на розіграш. Він довго не думаючи, в той самий день купив і хлопцям із цього.
Капець, дуже приємно.
Да, передав, каже, ну, мамка ініціатор, хай.
Скільки він уже за кордоном?
Е, двадцять восьмого листопада виїхав якраз перед війною.
Перед війною поїхав.
Да, я, так в нього вже шість років він працює там.
Я понял.
То помагає.
Ні, ну я питаю так чисто для себе, є свої моменти, і мені... але мені дуже приємно. Тому, чому я так питаю? Тому що більшість людей, які виїхали в період повномасштабного вторгнення, от знайомі друзі, ну, вони, вони, не, вони навіть не, навіть не дзвонять.
Він якраз на каденцію поїхав.
А ті люди, які працюють там зарані, от вони, хай їх небагато, але вони є.
Дуже всіх безпокоїть, а чого ти там, а чого ти не тут. А я кажу, якби всі так помагали, як він оттудова, то оце він зараз дуже вас і Бруса.
Да, да.
Він оці стріми не пропускає.
Я понял.
<laughs> Так що він, да.
Дякую, дякую. Так що, Серега, дякуємо, десь ставимо відосик. Ну, я просто, я ж не знав, мені щось тут Надя щось почала, там тебе ждуть, туди-сюди.
А ми ж чекали.
Ми...
Тож Мар'яна була на стрімі в неді... в п'ятницю, по-моєму, каже, що Якименки там щось готовлять, якийсь цей лот.
До мамка трохи проговорилася, Серега дивиться стрім, дзвонить і каже, що вже баба проговорилася.
А я провтикав, я багато воно мимо ушей пролітає, в голові, я кажу, так як є насрано, от реально, це просто капець.
Та ну, звісно.
І я не побажав би ворогові, щоб бути в моїй ситуації. Реально, саме хуже хлопцям, але оце все, що приходиться через себе пропускати, спілкування з матерями, спілкування з військовими, спілкування з людьми, які тебе не розуміють.
Да. Ой, це, конечно, душу розриває на, прям на часті.
Є ж такі. Ну, зараз ще закон підписали дуже прикольний, і він реально прикольний, знову ж для таких, як ми.
Да.
Тобто я пройшов В Л К, тож воно вже не дійсне, і тепер треба його по-новому буде проходити.
Хтось у мене каже, а твого, твоєму чоловіку повістку давали? Я кажу, ви не повірите, хоч він і їздить там у Польщу, в животка працює, ну ми ж не ховаємося, дадуть повістку без питань.
А?
Це ж, ну, це таке, це держава, це наша Україна, нас
Ну, так само, як мені, мені принесли, я пішов, пройшов, але ну, я маю свої моменти, але я не должен це афішувати. А, ну, суть питання в тому, що по цьому законодавству з двадцять четвертого лютого хто списаний, там все буде по-новому. Ну, наскільки це добре, не знаю, але хлопців теж треба комусь міняти. А то ми всі жаліємо, а насправді, от туди, коли поїдеш, хочеться просто залишити.
так ось бачите, да. Да, це правда.
Просто хочеться залишити.
Привезли вже сьогодні цього воїна.
І я думаю, що да, я не був, якраз порося різав. Ну, я запл...
вісімдесят шостий рік, це такий, як мене брат, це вже другого ховає, так прямо аж, ну, отак, аж розриває на мілкі куски.
Молодий.
Прямо, ну, видно.
І ж, і ж кожну неділю. Считай, кожну неділю, і це дуже важко.
Я казала, якби всі люди так згуртувалися, а не дивишся, одні туї купляють, п'ятдесят чотири штуки посадили, другі там ще щось купляють, посадили. Я кажу, я відмовляюся цей місяць, хожу на ногті, я просто відмовляюся. Я кажу, я краще цих сімсот п'ятдесят гривень скину Шелудьку, і воно більше піде на пользу.
Дякую.
Тому що,
Кожна людина повинна розпочинати з себе. І якщо, я ж кажу, у хаті лежить при смерті мати, ніхто обої клеїть не буде.
да,
Во, все, баста. Тобто суть питання в тому, що те, що ти там кричиш і розказуєш, що ми всі повинні працювати в напрямку Збройних сил України, і люди говорять, що держава, ну держава це ми всі разом. Да? Ну, звісно, хотілося, щоб це був не військовий стан, а щоб це був стан війни, і щоб усі рейки, всі підприємства і всі громадяни перейшли на напрямок Збройних сил України.
конечно, конечно,
Все, забезпечення, продовольство держави, ну і озброєння. Все, баста, тому що так нам не перемогти. Хлопці все за своє. Все за своє.
да,
Вчора дзвонять, обратно прилетіло, все повилітало, ні вікон, ні дверей. Скидаються, купують машину, бо без машини ти не туди, ні сюди. Тобто, ну, це болюча тематика і, на жаль, люди, ну, от, сплять.
конечно.
Да.
Блядь, треба показувати по телемарафону таких як Дацика, таких як Наточій, там оцих людей, які говорять. От реально це повинна бути мотивація, щоб іти служити. Тож нам не треба тих людей, яких заганяють палкою.
Да, які бояться вистрілів, так як він.
Е, Тут навіть не то, що бояться, вони бояться вже тих історій, які прийшли до нас із Сходу, і тих історій, як реагує держава, коли ти попав у шпиталь і ти поза штатом, де нікому не потрібен.
Да.
Яка мотивація?
Да, ніякої.
Друзі, от в першу чергу я як проста людина, яка спілкується з військовими і не одному допомагав паралельно. Хай мене за це одріжуть мені те, що мені вже не треба, але суть питання в тому, що коли людина була виведена поза штатом, ну, я старався хлопців підтримувати теж не одного, але не хотів роздувати цю тему, тому що це політичний рівень. Це повинні... Ці закони піднімалися в Верховній Раді. Чому їх не розглядають, не знаю. Ну, а ми будемо підтримувати, тому що завдяки їм ми живі.
По-любому.
Так що я дякую тобі, полетів, бо мене ще сьогодні знову Таранчук.
Добре, все.
Все, ну машина крутяк. <laughs> Вообще, це...
Все, добре, їду.
Не було б наклейки, машина була б не дуже. А так вообще супер-пупер.
Дві штуки наклеїв.
Все, Максиму привітос.
Мала... Да, спасибо, десь трохи спить, прозівав, казав, візьми мене з собою, я кажу, куди? Кашляю.
Проспав, все добре, пока.